Мої вітання з півдня України. Дякую, що завітали на мій канал. Дякую за ваші підписки, перегляди, за коментарі. В кліматичному сенсі весна цього року була зовсім нетипова. В нас на півдні було багато дощів, зливи, вже навіть була гроза, а сонячних днів було в нас мало. Зазвичай в нас навпаки. Мені було дуже дивно побачити чистотіл просто на даху, ось сусідів. Уявляєте собі? А в себе в траві я побачила гриби. <laughs> Це дуже дивно, це для півдня щось аномальне. Для фруктових дерев це взагалі була екстремальна весна, тому що дня не було під час квітіння дерев, щоб не йшов дощ. Маніліоз в мене є на абрикосі, маніліоз є на вішні, але це в зрівнянні не йде з тим, що є в сусідів, в них чорні дерева, плодів немає. Я обробляла свої дерева і разом з деревами обробляла троянди, тому і на трояндах зараз ніяких ознак хвороб немає в мене. Але я бачу, що, любі, ви заходите і дивитесь відео про хвороби троянд. Напишіть мені, будь ласка, хто що побачив, які наслідки цієї вологої весни на своїх трояндах, які є хвороби. В цьому відео я також трохи коротенько зосереджусь на хворобах троянд, тому що, щоб троянди порадували нас своїм квітінням, вони мають бути здоровими. Я обробляю їх так і продовжую разом з деревами, тому що заспокоюватися ще дуже рано. Найкращим препаратом проти борошнистої роси є топаз. В мене ще не було борошнистої роси на трояндах, і топаз я не використовувала. Якщо є ознаки, потрібно використовувати топаз і чередувати його зі скором. Також під час цвітіння наші троянди можуть підчепити оцю сіру гніль. Тому ще до цвітіння потрібно обробляти троянди хорусом або дженериком Хоруса Мобіль. Про дженерики я також робила відео на своєму каналі. Дженерики – це більш дешеві аналоги препаратів. Ще проти сірої гнілі можна застосовувати Топсін М або його дженерик Сальто. Топсін М також ми використовуємо проти моніліоза наших фруктових дерев, тому ще можу один раз обробку зробити Топсіном М, дерев і троянд. Я вже обробляла цієї весни. Також гарним препаратом буде Квадріс. Не тільки проти несправжньої борошнистої роси, він діє в комплексі з іншими препаратами проти величезної кількості хворіб, і він нам буде дуже корисним. Або можемо використати його дженерик Старк, він більш дешевий.
Я буду використовувати Старк, і один раз я вже троянди обробляла цим препаратом. Також перед квітінням обов'язково потрібно обробити від шкідників системним препаратом. Я буду обробляти разом з деревами, вже нав'язані в мене плоди, тому буду використовувати Ампліго. Ампліго, він знищує навіть яйця шкідників. А це в мене вже перша квітка, заквітувала Остінка Марі Роуз. Дивлюся на цю квіточку і бачу, вона досить блідна, тому що було мало сонця, а також, можливо, повимивався калій, було багато дощів. Тому гадаю, що зараз перед квітінням взагалі не зайво підгодувати троянди ще і по листу, а можливо і пролити під корінь. В сухому вигляді зараз вже не потрібно нічого застосовувати, воно не встигне, воно не пропрацює до квітіння. А також, якщо троянди у вас, любі, потрапили, ну, можливо, під приморозки, можу порадити такий ось препарат від Валагра Максикроп Крем. Він вже має в своєму складі гормони, гормони благополуччя, про які я також розповідала в своєму відео. Тут є повний комплекс. Якщо ваші троянди загальмували, ви можете зараз цей препарат застосувати. Я не буду, я, можливо, його застосую вже аж після першого квітіння, якщо буде в троянд якийсь стрес. Бо цей препарат саме на той випадок, якщо рослина стрісанула і в неї якесь загальмування розвитку. В мене такого не відбувається. Рослини мають нормальний розвиток, як бачимо, вже вони заквітували, але я буду застосовувати розчин добрива, ось такого чистий лист. Так, це осіннє добриво. Я нормальна, я в розумі. <laughs> Мені це добриво подобається, тому що в нього невелика частка азота, всього вісім відсотків, а також воно має різні мікроелементи. Зараз велика частка азота вже не потрібна. Азот – це така молодість, дитинство, а нам вже потрібно, щоб троянди пішли на розмноження. Да, саме так, бо розмноження, ось це квітіння, це не для того, щоб нас побавити, це взросління троянди. А азот зробить нашу троянду інфантільною, вона не буде йти на свою зрілість, вона не буде йти на квітіння, велика частка азота, що вона дає, вона штовхає листя, пагони, але не квіти. Я мала таку проблему саме з добривом чистий ліст, ось з таким, бо в ньому частка азота досить висока, і таке добриво застосовувати можна тільки навесні. Натомість, для того, щоб наша троянда стала дорослішою і почала утворювати бутони, а потім і квіти, ось таке добриво з великою часткою фосфора можна застосувати і підлити їм я застосовувала вже, але я роблю концентрацію менше, чим написано завжди, бо я завжди м- остерігаюся викликати якесь блокування одніми корисними речовинами, поживними елементами інших. Тому я роблю пролив, але концентрацію беру не дуже високу. Також плантафол, такий можна використати десять п'ятдесят чотири десять для кращого квітіння наших троянд під час утворення бутонів. Пізніше вже не потрібно, тому що фосфор, він старить квітку. Це такі, знаєте, взросління. <laughs> Фосфор на взросління. Такий компонент. Тому тільки при бутоноутворенні. Пізніше вже не потрібно, бо троянди в нас дуже швидко зможуть відквітувати. Це добриво валагровське, і тут є ще багато мікроелементів, і тому цим воно мені дуже подобається, я його обов'язково буду використовувати. Я вже використовувала плантафол двадцять двадцять двадцять, а десять п'ятдесят чотири десять ще не використовувала. Ну, ось зараз буду намагатися. <laughs> Так, і такий плантафол, як п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Тут дуже велика частка калію, і він корисний буде для троянд, а також для наших фруктових дерев і винограда. Тому ось саме в такому складі я буду використовувати по листу добрива не один раз. Воно не сприяє старінню квітки, воно сприяє тому, що листя стає більш жорстким і квітка також буде триматися довго. Можна використовувати ще монофосфат калію, можна, але я не використовую, любі, я не використовую. Ось маю, але ще не одного разу не використовувала. Завжди беру ось такі більш складні добрива, в яких є ще і мікроелементи, а не тільки, наприклад, як в монофосфаті калія, фосфори калію. Мікроелементи дуже важливі для рослини. Ось це нестача заліза. А чому не азота? А ось це інша рослина, бачите, яка зелена, а ця зовсім жовта. Любі, нестача макроелементів азота, фосфора, калія, вона проявляється на старому листі.
А нестача мікроелементів на новому листі. Це також нормальна рослина, зелена, і тільки одна ось та така жовта. Тому я її зараз буду підбадрювати от таким Фералайн, це також від Валагра, в хілатній формі, але це не по листу, це кореневе підживлення. Завжди маю таке щось, тому що в мене бувають проблеми з хлорозом, але ніколи не було ще так рано. Ось такий розчин. Це вже за деякий час троянда виглядала. Так, це десь п'ять днів пройшло. Як бачимо, вона зеленіє, дуже гарний цей препарат Фералайн. І ось сьогодні, бачите, і не впізнати. Ось така зелененька, гарненька. Дивіться, жовте листячко, і навіть воно вже облетіло з куща. Боже, що це? Це хвороби, це шкідники? Ні. Це нестача світла, тому що троянда понаробила <laughs> багато пагонів, вони пішли вовнутрь куща. Зараз я це все проконтролюю, просто повикручую або повирізаю, і буде краще. І провітрювання, і захаращення не буде. Всі троянди свої передивилася і повидаляла все, що йде вовнутрь і має сліпі пагони. Ось така ще проблемка після злив. Дивіться, неможливо навіть встромити віли. Чому? Бо тут збиралася вода, потім вона виливалася. Там гном валяється, чекає, коли я його помию. І ось маємо такий наслідок зараз, що земля, ґрунт дуже щільний, все затрамбоване. Це потрібно виправити, бо немає аерації в коріння, і також через це може бути з'явитися жовте листя. Все перевірила і все виправила. Сезон дощів пройшов, десять днів вже дощів немає, але підґрунтя під квітучими трояндами має бути вологим, тому фаляріс обрізала, буду використовувати його на мульчу. Анфіска, я на тебе знімаю троянди. Це осіння посадка. І одна зовсім маленька, але гадаю, що їй було замало сонця. Доведеться трохи побігати, попідлівати троянди. Ось ці ще зовсім не мають ніяких бутонів, тому буду підлівати, підживлювати, використовуючи своє улюблене добриво мастер з високою вмісткою фосфора.
А ось ці я вже раніше підлівала, може, тиждень вже пройшов. Ну, тому воно так неважко, поетапно. Спочатку одні, потім інші. А ось в цих трояндочок вже великі бутони. Підліваю, як завжди, підрізаю траву і мульчую. Зараз вже потрібно зберігати вологу. Щоб троянди гарно квітували, ґрунт має бути вологий. Ось такі справи. Дощик був дуже гарний, але зараз вже немає його. Все. Вчора обробляла свої троянди, обробляла комплексно, і підживлювала, і від хворіб, і від комах-шкідників, і не побачила, що тут вже була тля. Зовсім не побачила, бо тля зелена, а в мене зір вже не стопроцентний. Але добре, що я обробила. Не потрібно його бачити, потрібно, <laughs> потрібно знати, що потрібно обробляти. І це все. Бачите, ось вже на фото демонструю вам тля. Ну що, любі, все, що залежить від мене, я зробила. Підлила, підгодувала, обробила, ґрунт розрихлила, помульчувала. А ось це мої саджанці з відео. Великі саджанці за маленькі гроші, весняна посадка, вони в горшиках, прикопаних, помульчовані. Саме так я вирішила. На осінь буду їх висаджувати на постійне місце. А вам дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам, вашим близьким, вашим рослинам. Дякую за увагу.